Всім привіт! З вами я, Alex Maison, і та, я пограв у FIFA двадцять три. Перше, про що я сьогодні хотів поговорити, це сам геймплей. Геймплей дійсно змінився, е, тепер не буде так легко забивати, як раніше, тому що там тепер воротники як якісь кіборги стоять. За декілька матчів я пробився в перший дів, е, і за ці матчі я вам дійсно можу розказати, що і як там змінилося. І перше, про що я замітив в цій грі, це плавність. Гра стала більше плавнішою, ніж двадцять друга, і це зразу відчулося в геймплеї. Друге — це швидкість гравців. І там величезний мінус. Якщо ти біжиш за гравця, у якого дев'яносто плюс пейс, ти будеш відбігати нормально. Але тільки якщо в тебе там якийсь Ніколас Пепе з швидкістю вісімдесят вісім, то ти навіть від Матіпа не вбіжиш. Ні, я серйозно, у мене навіть був випадок, коли я біг за Ніколаса Пепе, який у мене був в скваді, і я не зміг нормально обігнати Матіпа. І наступне у нас це передачі, передачі топові, але тепер все буде залежати від тебе та гравця, і які у нього характеристики пасу і так далі. Куди ти направиш свій стік, туди й дасться пас. Тепер так це буде працювати FIFA. Передачі верхом також змінилися, вони стали плавнішими, як і сам пас. Ну, так будемо зараз привикати до геймплею. Удари. Удари дуже сильно змінилися також. Тепер ми можемо пробити неймовірно сильний удар, нажавши ер один і ел один. Я як не старався, у мене на десять ударів три удара таких залітало. Тепер важкіше буде забивати лонгшот із-за нових анімацій ударів. Ну і плюс до того голкіпери, це, як я казав на початку, це просто жесть. Якщо у гравця удар сімдесят дев'ять, то ви не зможете попросту так забити з дальньої дистанції, як це можна зробити в FIFA двадцять два, пробивши, не знаю, з центра поля і забити за цього гравця. Ні, таке тепер не проходить у FIFA двадцять три. Треба, щоб у гравця були нормальні статистики, тільки після того він проб'є нормальний лонгшот чи нормально реалізує свій момент. Дріблінг. Дріблінг також. Дріблінг. Дріблінг також змінився, добавили багато анімацій, і тепер гравці, які високі, вони відчуваються от справжнішою просто палкою. За них розвернутися неймовірно, от чесно. Ну і брати того ж самого Месі, він маленький, у нього е, м'яч нереально відібрати, <laughs> чесно, я попадався проти таких гравців, які грали за Месі, Інсіньє навіть був. І це було важковато. Добавили нові фінти, я ще їх, чесно кажучи, не використовував, тому що не знаю, як їх робити, але е, в скорішому часу все, все всього, блін, все всього навчуся. Во.
Захист. Захист також оновлений. В захисті тепер буде все залежати від ситуації. Захисники будуть вибирати найкращу позицію для відбору. Ну і так само для перехвату. Тепер ви за масивних гравців, якщо ви доганяєте гравця, ви зможете спокійно відтягнути його корпусом, це вже сто процентів. Те ж саме Ферлан Менді буде відігрувати імбою в захисті, як і в минулих частях. Чесно кажучи, пейс уже навіть не так буде рішати, як та ж сама фізика гравця. Тому що якщо ти підходиш до гравця, тільки зажимаєш ел два і все, там, типа, без шансів вообще ніяк. Далі штрафні. Штрафні — це <laughs> просто жесть, як до них буде важко привикати. Це. Коротше, штрафні являють собою зовсім нову схему. Тепер, коли будете пробивати штрафний, внизу буде такий маленький кружочок, в якому ви можете вибирати, де ви будете пробивати по м'ячу. Якщо ви правильно все направите, то, звісно, ви попадете в ворота та великий шанс на гол. Те ж саме на кутових, кутові за тим ж самим принципом працюють FIFA двадцять три. Воротарі — це останнє, про що я сьогодні хотів поговорити. Воротники — це таке, знаєте, кіборги на воротах чисті. У мене було багато моментів за гравців, які просто мають ідеальний удар, так як Сон і так далі, Холланд. Я пробував за них пограти в простому матчі на Ультимейті, і як ви думаєте, що? Я просто якби йшов один на один. Ну і там Доннарумма тащить тепер повністю все. Ну просто повністю, guys, повністю. Як я зрозумів, воротники вісімдесят три плюс тепер будуть рішати реально. От реально рішати. Хоча як там Фабіанський у мене там тащив, це просто жесть. Ну не суть. вісімдесят три плюс це рахується ідеальним воротником. Менше вісімдесяти трьох тепер це буде мати значення реально. А, і ще хотів вам е, напам'ятати про підкати. Підкати також обновили. Вони виглядають навіть дуже круто. Тепер легше йти в підкат, тому що е, захисник робить підкат якби на випередження гравцю, і це допомагає більшості зіграти в м'яч, ніж фол. От, спам'ятав про підкати і забув іще про паки. Звісно, як я міг забути. Паки. Тепер волкаут определяється таким от чином. Коли я відкривав пак, я замітив те, що коли мені от випав сон, я побачив, що ліхтарик, який знаходиться ліва і права, і справа, просто піднімається вверх і засвічується. Значить, це якийсь гравець вісімдесят три плюс. Якщо ще по обочинам буде йти вогонь, то це гравець уже волкаут, тобто вісімдесят шість плюс точно. Ну от тепер точно все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Мейсон. Тільки якщо я дізнаюся щось нове, то ви це побачите в відео. Ну а поки що всім слава Україні!